Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо жіночий хронограф від іспанського бренду FESTINA. Годинник відноситься до колекції Boyfriend. Циферблат рожевого кольору. На накладених індексах та на стрілках є люмінесцентне покриття. В індекс дванадцять годин інкрустовано крихітний діамант. Під ним логотип FESTINA та напис Diamond. Справа двадцятичотиригодинний формат часу. Два інші циферблати для роботи хронографа. Запускаємо верхньою кнопкою. Лічильник секунд знизу, а зліва лічильник хвилин. Використовується японський кварцовий механізм Miyota J S двадцять. Точність ходу цього калібра плюс-мінус двадцять секунд на місяць. Батарейки вистачає приблизно на три роки роботи. Скло мінеральне. Корпус сталевий та має дзеркальне полірування по всій поверхні. На ранті хвилинна шкала. Діаметр тридцять вісім з половиною міліметрів. Товщина складає десять і дев'ять міліметрів. Комплектується сталевим браслетом. Застібка з кнопками. Задня кришка загвинчується. Тут вказані основні характеристики годинника. Ціна сто сімдесят доларів США. Придбати модель можна, перейшовши на сайт, посилання в описі до відео, або завітайте на примірку до нашого магазину. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!